Привіт, мудрим небайдужим. 21 листопада. Новини, які варто аналізувати. Дональд Трамп зробив заяву, вказав місце Зеленського, мир на порозі. Силовики України в розгубленості і перевзуваються. Європейські лідери спілкуються з Трампом і, схоже, погоджуються на його мирний план. А також інші новини, отже, друзі, по порядку. Дональд Трамп зробив заяву, в якій фактично вказав, що Зеленський повинен підписати американський мирний план. Той план, який вже й сам Трамп погодив. А якщо Зеленський захоче повоювати, сказав Трамп, то ми притримаємо свою допомогу. І це не тільки в частині зброї, а й в частині розвідданих. От пряма мова.
We have a plan. It's horrible what's happening. It's a war that should have never happened. It would have never happened if I was president, and it's a shame. And I thought they should have acted quicker. But it's a cold winter, and a lot of the, you talk about utilities, but a lot of the big energy producing plants have been under attack, to put it mildly, to put it nicely. Yeah, we have a way of getting peace, or we think we have a way of getting peace. He's going to have to approve it.
Що це означає, друзі? Це означає, друзі, що усе. Без розвідданих українська розвідка, українські збройні сили сліпі. І навіть якісь дронові ракетні удари, ну, вони просто неспроможні будуть зробити. А відтак у Зеленського не залишається вибору. Ну, хоча я думаю, що я в третій раз розмістив петицію, в нього є все ще шанс піти з гордо піднятою головою. І я закликаю цим відео, щоб в третій раз розміщена петиція все-таки була допущена до голосування. В цій петиції я наполягаю, щоб Зеленський виконав свої передвиборчі обіцянки і свої обіцянки вже в період своєї каденції на посаді президента, і відповідно до 108 статті Конституції добровільно за власним бажанням склав повноваження і в такий спосіб звільнив місце президента, фактично зробив ласку всій Україні, звільнивши Україну від себе, свого оточення і показавши, що ще якась совість у нього залишилась. Це дозволить зберегти йому, ну, в якійсь мірі ту гідність, яка ще в нього залишилася, і дозволить зберегтись йому фізично. Я переконаний, що доведення до точки кипіння може коштувати Зеленському його фізичного життя. Що стосується силовиків, які традиційно захищають владу від народу в Україні, то вони сьогодні почали перевзуватися. О чудо! Навіть СБУ почало мило спілкуватися з НАБУ, а давайте згадаємо, які у них завжди були конфлікти, і попросила НАБУ передати документи Службі безпеки по справі Міндіча, які можуть свідчити про державну зраду. Нагадаю, що СБУ ліпила державну зраду усім підряд до того, та блогерам, які критикували владу. Не знаю, чи зараз вони зупиняться, однак, ну, наприклад, робота сексотів, СБУшних сексотів в частині дискредитації мене, поливання мене лайном не зупиняється. Однак, я думаю, що зараз буде дуже швидко все мінятися, тому що за ту інформацію, яка в мене була, і дні знаходження на посаді Малюка, ну, як то кажуть, неминуче тануть. Що стосується інших силових структур, то я хочу нагадати, що той самий Буданов, а це головне управління розвідки, так, це головне управління розвідки, яке робило висадку, та, в тому Покровському котлі. Там є, як то кажуть, потужні, да, <laughs> слово любиме Зеленського, потужні можливості впливати на політичні процеси, і навіть ГУР при великому бажанні може, в принципі, і в силовий спосіб відсторонити Зеленського від виконання посад, на виконання повноважень президента і запроторити його, в принципі, в в'язницю. Подивимося, чим це закінчиться, допоки зрозуміло, що відбувається співпраця, і ця співпраця, вона, як то кажуть, мішку шила ж не втаїш. Зокрема, американці чітко вказали, що Умеров бачив цей план і погодив. А зараз тут він каже: "Я не я, хата не моя". Хто правий, я думаю, точно не Зеленського банда команда, а американці говорять правду. Тим більше, що перед тим прес-секретар Білого дому заявила, що консультації відбувалися. Що стосується російської сторони, то Путін сьогодні теж зробив заяву і сказав, що, в принципі, цей план прийнятний, однак він особисто бачить, що до нього не готова Україна, а бажання Сполучених Штатів Америки є. Я ніякій мірі не виправдовую Путіна і хотів би, можливо, теж і справедливий мир, і справедливу перемогу, друзі, але є реалії, з якими варто рахуватися. Можна, звичайно, скільки завгодно літати в хмарах, ну, але падіння з тих хмар буде дуже болючим і жорстким. Сьогодні Мерц, Німеччина, канцлер Німеччини, перший чи не перший позвонив, перший, верніше, перший позвонив до Трампа і спілкувався теж про мирному плану. Перед тим було різного роду вкиди в європейській пресі, вона ж просто вся майоріла, що європейці не приймають. Однак уже після обіду накал уже спав. І після розмови Мерца з Трампом він дав коротке резюме, що розмова була конфіденційна, але він, в принципі, як він сказав, ну, майже розуміє ідею Трампа. Я тільки що, дослівно, тільки що проговорив з Трампом план миру для України в конфіденційному телефонному розмові. Ми домовились про подальші кроки на рівні радників і зараз поінформуємо європейських партнерів.
Жодного слова заперечення. А відтак Трамп навів якісь аргументи, які Мерц не зміг заперечити. Я думаю, що зараз слідом за Мерцом будуть перевзуватися всі решта. До речі, Стармер, позиція Британії вже далеко відмінна від тої, яка була ще принаймні 2-3 місяці тому. Британія, яка була локомотивом в продовження війни, хочу нагадати, друзі, що саме Борис Джонсон нас підженив, так, і свого часу, за твердженням Арахамії, приїхав в Україну і в квітні 22-го року, коли вже можна було зупинити війну, на значно кращих умовах, ніж зараз, звичайно, зазначені в плані Трампа, ну, він наполягав, що Росії вірити не можна, треба воювати. Зеленський на це повівся, і в результаті ми, ну, маємо те, що маємо. А по факту ми маємо більше втраченої території, тому що росіяни могли вивести війська і ті позиції, які були озвучені тоді в Стамбулі, виведення військ, закріплення Криму тільки за Росією, а Донецька і Луганська область – це автономії в складі України. Зараз же ми за позицією плану мирного врегулювання війни в Україні, запропонованого Трампу, який був узгоджений, як виявляється, тепер не тільки з Росією в головних пунктах, а навіть і з українською стороною в частині спілкування і погодження з Умерова, ну, ми фактично втрачаємо Донецьку і Луганську область. Однак буде виведення з Сумської і Харківської областей. Те, що це найкраща умова, я сьогодні вже декілька разів говорив, найкраща з можливих умова. Те, що це гірше, ніж то, що ми могли отримати, ну, на початку, в першій половині, верніше, цього року, пам'ятаєте, в Стамбулі теж відбувався раунд. Зрозуміло, але Зеленський це відкинув. І зараз можна, звичайно, скільки завгодно надувати щоки. Ну, надувати щоки тоді, коли ти маєш вагу. А коли в тебе штани з діркою на п'ятій точці, коли ти голитьба, тому що довів країну, розікрав з міндічами, вбив підприємництво, знищив навіть малий бізнес, запровадивши драконівську фіскалізацію, не відмінив всі корупційні схеми, СІА ПДВ і так далі, подібне запроваджені Порошенком. Ну, може скільки завгодно надувати і показувати, що ти там потужний зі своїм алібабою. Але це дуже погано може закінчитися. Ну, в Україні все традиційно. На сьогоднішній день це повне блюзнірство, невизнання реальних фактів безпреділу. І, до речі, ну, Зеленський на це не звертає уваги, хоча я переконаний, що оця бусифікація, вона ще буде зіграна картою, в тому числі і з боку Сполучених Штатів Америки, які зараз її не грають в силу багатьох причин.
От таких новин все більше і більше. Тобто тепер взриви в ТЦК, заява, відповідно, знайдено вибуховий пристрій, він спрацював, загинула і сама людина, яку, я так розумію, бусифікували, і відповідні поранення отримали працівники ТЦК. У нас з'явився реальний шанс вийти зараз з війни з найменшими втратами, вийти для сталого миру. Так, це не той справедливий мир, про який нам торочили пропагандони зелені, не кава в Криму і не шашлики в Кремлі. Однак це можливість зберегти людське життя, зберегти державність і відсторонити від влади з подальшими, сподіваюсь, притягненням їх до відповідальності отих ліквідаторів, ліквідаторів України. Вірю в це, сподіваюся, і вам, і собі цього бажаю.